Стильнючий офіційний Grand Cherokee Jeep з'являється у нас в продажу дві тисячі двадцять першого року, два і чотири з пробігом тридцять чотири тисячі. Ось такий на чорній шкірі, повний привід, газ, бензин, автоматична коробка передач, автоматичний ручник, безключовий доступ. Ось такий дисплейчик, мультикермо, клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, електросидіння водія, повний електропакет. Також ми маємо підігрів дзеркал. Ось так виглядає автомобіль. Ось такі диски. Величезне багажне відділення. Також присутня задня камера і додаткова ще є передня. Дістронік. Безключовий доступ присутній. Класний доглянутий автомобіль. Якщо ти шукав такі авто, то приїжджай скоріше на Миколи Міхновського, двадцять три, AutoStar.